Доброго дня! В цьому відео я хочу вказати на деякі недоліки, помилки, що я знайшов, переглядаючи цей сайт. Як ми бачимо, сайт займається комплектуючими для дронів та цієї техніки. Звісно, хочу відмітити і похвалити дизайнера, який працював над дизайном, маркетолога. Сайт дійсно привабливий, дійсно продаючий, але давайте подивимося, які є на сайті помилки і зауваження. Сервіс називається PageSpeed, який створений компанією Google для перевірки якості, оптимізації і перспектив будь-яких сайтів. Тобто ми просто перевіряємо роботу програміста. Відразу кидається в очі те, що оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Як заявила нам компанія Google, у 2020 році ці параметри мають прямий вплив на позиції ваших сайтів і відповідно на прибуток сайтів. Тому потрібно програмним кодом ці всі показники покращити, код програмний сайту переписати. Далі ми бачимо оцінки для мобільних пристроїв 60% із 100. Це говорить про те, що сайт не до кінця оптимізований для успішного SEO-просування в пошуку. Причини цих показників – це неоптимізовані зображення, ми бачимо швидкість завантаження 3,5 секунди, має бути 1 секунда для мобільних. Також ми бачимо, програмний код заповільнює роботу сайта. Спускаємося нижче, бачимо купу претензій до програмного кода зі сторони пошукової системи. Наприклад, видаліть код CSS, який не використовується, а дійсно питання хороше, чому код присутній, який просто не приймає участі в роботі та відображенні головної сторінки сайта в даному випадку. Далі ми бачимо, пошукова система просить нас зменшити розмір кода, а це дійсно правильно, тому що чим менше кода, тим швидший сайт. Далі ми бачимо інші показники і претензії, їх досить багато, і це, в принципі, має виправляти програміст. Далі ми бачимо для комп'ютерних версій оцінки якості також бажають краще його. Ми бачимо, що зображення не оптимізовані, також швидкість завантаження. Ну, має бути 0,3 секунди для комп'ютера, це ідеальна оцінка. І також купа зауважень і претензій від пошукового гіганта. Переходимо ми до кроку номер 2, це перевірка кода, який пише програміст, на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, чи допускає програміст помилок при написанні кода, чи дотримується він стандартів написання кода. Ми бачимо купа попереджень, їх потрібно виправляти, ось, наприклад, слеш видалити, адже в майбутньому підтримка синтаксиса написання кода з таким зворотнім слешем буде неможлива. Далі ось ми бачимо помилки в коді, які потрібно виправити. Це не дуже добре допускати помилки в коді.
Говорить про те, що низька кваліфікація у спеціаліста, який пише даний сайт. І в сумі маємо 150 помилок з попередженнями. Ну, в принципі, кілька помилок там це не страшно, можна виправити, але помилок не має бути взагалі. Я також займаюся розробкою сайтів, і я взяв рандомну роботу з портфоліо. Ви можете перейти до мене в портфоліо і подивитися самостійно бажану кількість. Ось також ми за основу візьмемо для аудиту такий сайт, він дуже великий. І пошукова система Google говорить про те, що сайт повністю оптимізований для пошукової системи. Ось швидкість завантаження. Також ми бачимо, ніяких проблем немає. Оцінка якості оптимізації 100%, повністю відсутні будь-які претензії, зауваження зі сторони пошукової системи Google. Для комп'ютерної версії у нас так само 0,4 секунди швидкість завантаження проти ось 1,2 секунди. Це дуже велика різниця, в кілька разів швидше. Всі ми знаємо, що ці показники вони є прямими чинниками позиції сайтів в пошуку, тому ось такі результати має апріорі гарантувати кожен програміст, який працює і розробляє сайт. Далі я хочу перевірити сайт на кількість помилок в коді, тому переходимо ми на ось цей сервіс і подивимося, чи є помилки взагалі. Бачимо, що помилок в коді сайту 0, і ось так має виглядати дійсно робота висококваліфікованого спеціаліста, який працює на результат, і сайт має бути повністю оптимізований. Тому, якщо цікаво, звертайтесь до мене, я допоможу гарантовано виправити всі помилки, оптимізувати повністю сайт, покращити оцінки якості в очах пошукової системи Google для більших і в кращих позицій сайту. Тому переходьте на мій сайт, дізнавайтесь про вагомі переваги інноваційного підходу в розробці сайтів на чистому коді. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.